За тепло борги найбільші, а квартплату найменші. Комунальники основних підприємств міста розповіли, стільки їм винні іванофранківці. Традиційно лідерство тут утримує теплокомуненерго – майже тридцять чотири мільйони гривень. Абсолютну більшість цієї суми боргують лише десять відсотків абонентів. З ними тепловики намагаються і домовлятися, і судитися. Відтак лише за минулий рік заборгованість зменшилася на дев'ятсот тисяч. Хоча є й так звані безнадійні борги, яких уже не повернути.
Так, з тридцяти трьох мільйонів гривень, це десь близько восьми мільйонів гривень, можемо вважати, що вона є безнадійною. Тобто це заборгованість більше трьох років і є проблематика з судами. Там або люди, ну скажімо так, квартири безхозні, тобто там проживають, ну, скажімо, соціально такі люди, бомжі, або це квартири, які власники, відсутні власники.
А от на водоекотехпромі заборгованість збільшується. За минулий рік споживачі не доплатили майже сто п'ятдесят тисяч гривень, а загальна сума сягає п'яти мільйонів. І це незважаючи на десятки судових справ та спроб мирного повернення грошей за надані послуги.
Протягом дві тисячі тринадцятого року нами передано сто двадцять шість судових позовів до суду, загальна сума яких складала триста сім тисяч шістдесят вісім гривень. Судами видано сімдесят три судових накази на загальну суму дев'яносто дев'ять і одну десяту тисячі гривень.
Найменші ж борги від населення, зважаючи на нетривалу роботу на ринку, має єдиний розрахунковий центр. Минулого року іванофранківці не доплатили цій структурі мільйон вісімсот тисяч гривень. Щоправда, комунальники активно укладають договори повернення заборгованостей.
Завдяки проведеним роботам з неплатниками, які не здійснили жодної проплати з моменту передачі будинків на обслуговування ка пе «Єдиний розрахунковий центр», кількість таких споживачів зменшилася з двох з половиною тисяч до шістсот абонентів.
Також на своїх боржників єдиний розрахунковий центр подав до суду вже майже пів тисячі позовних справ.